Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо мигдалево-шоколадне печиво. Масло кімнатної температури взбиваємо разом з щіпкою солі та цукор пудрою. Масу гарно взбиваємо до однорідності, приблизно 1,5-2 хвилини. Туди ж додаємо мигдалеву муку, також взбиваємо 1,5-2 хвилини. Туди ж додаємо яєчні білки кімнатної температури, також все збиваємо приблизно 2 хвилини. При кінці додаємо муку, також все взбиваємо на протязі 2 хвилин, щоб маса гарно об'єдналася. Готову масу переносимо в кондитерський мішок з насадкою «Розкрита зірка». Ви можете вживати інакшу насадку, яка вам до вподоби. Розстеляємо пергаментний папір та туди легко наносимо наші зірочки. Тістечка випікаємо в температурі 160 Цельсія або 320 Фаренгейта, приблизно 20-30 хвилин. Готові тістечка перекладаємо на сітчату поверхню для охолодження. Для шоколадної начинки нам потрібно шоколад, масло та гарячі вершки. Все гарно перемішуємо до однорідної маси. Коли маса стала однорідною, накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холод на 4-5 годин. Мигдалеві оріхи потрібно подрібнити. Добре охолоджений крем взбиваємо до легкого загустіння. Взбивати потрібно обережно, щоб не перевзбити. Охолоджене мигдалеве печиво начинаємо шоколадним кремом. Складаємо до кубки та присипаємо мигдалевими оріхами.
Мигдалеве печиво з шоколадною начинкою буде до смаку кожному. Смакуйте!